На днях, ну, говорять, що лишили нашого Блаженнішого гражданство України. Ніхто не має права по 25 статті Конституції нашої України, ніхто не має права лишити його гражданство України. Він тут родився, він тут жив і тут буде жити до кінця своїх днів. Як ви забираєте гражданство, то прошу, забирайте гражданство у 80% наших українців. Це є наша Українська православна церква канонічна. Ми служимо Богу, служимо своїй державі і своєму народові. І будемо так далі служити. Ми не ворог для України. Ви стали вороги, бо ви розкололи Україну. Ви почали ще одну війну, духовну війну проти церкви, проти Бога і проти священства. Брати і сестри, опомнитесь і не шуткуйте з нами. Думайте ще раз, я так мало говорю, що 80% це є наш народ православний, який крестились в нашій церкві, повінчались, і ми будемо їх хоронити тільки через нашу церкву. І не забувайте, як вони ще не дійшли до церкви, до Бога, не пізнали ще істину Божу, бо ми всі прийняли хрещення, і ми всі грішили, ми не знали про Бога. І сьогодні ми знайшли свого істинного Бога. І цей Бог має тисячі і тисячі років. І ця церква Божа теж саме. Господь не має ні начала, ні кінця. Він вічний, був, є і буде. І так народ Божий теж так має бути.